Всім привіт! У цьому відео ми розберемо блок меню. Блок меню зустрічається практично у всіх промо та тригерних листах. Вкрай рідко компанії йдуть від нього і залишають лише логотип. Блок-меню може бути розташований як у хедері, так і у футері листа. Це легкий спосіб додати невеликий CTA, якщо, наприклад, користувачу не цікава промо-пропозиція. Але він точно знає, що хоче побачити. Як може виглядати блок меню? Залежно від загального дизайну листа, меню може виглядати і розташовуватися по-різному. Перше блок меню з текстових пунктів. Друге. Текстові елементи з іконками та третє. Блок меню тільки з іконками. Зустрічається рідше за інших і найчастіше використовується у футері листа. Наприклад, як блок з інформацією про замовлення чи доставку. Або якщо товари компанії легко візуалізувати у зрозумілій для кожного малюнки. Додавання блоку меню: блок меню знаходиться у вкладці блоки. Його можна додати як в головний контейнер, так і в будь-яку секцію будь-якої структури. Для цього потрібно виділити пункт меню і перемістити його в лист, функції. Та можливості блоку меню. Для роботи з блоком є окреме поле, що розкривається. Щоб воно з'явилося, потрібно натиснути на доданий блок меню в листі. Панель редагування блоку меню умовно можна розділити на дві частини: Загальні налаштування всього блоку та налаштування кожного пункту в меню. Щоб розібратися, розглянемо ці два пункти окремо, з описом кожної можливості. Тип меню ви можете вибрати три різні види меню. Текстовий, текстовий з іконкою і просто з іконкою. Іконки можна розташовувати будь-де, праворуч, ліворуч або над текстовими пунктами. Розмір задається на вашу думку. Розділювачі між пунктами можна встановити так. Можна задати тексту різне форматування. Наприклад, виділити кольором текст чи весь розділ, щоб акції через продажі впадали у вічі. Відступи. Відступи зверху та знизу додаються для того, щоб візуально покращити оформлення листа, налаштування кожного пункту меню. Простий та зручний інтерфейс надає багато можливостей для роботи з окремими пунктами меню. Легко прописуйте назви пунктів і виділяйте їх за потребами. Потрібно лише натиснути на картинку з кошиком, і пункт видалиться. Додайте посилання на текст, вставляйте його в спеціальне поле для посилання та вибирайте необхідний тип. Змініть колір фону окремих пунктів, якщо хочете виділити їх. Так само можна змінити колір посилань для кожного пункту. Корисна можливість приховати деякі пункти, коли відображаються на мобільних телефонах. Це покращує візуалізацію сприйняття мобільної версії. Підготовлені для блоку меню іконки можна завантажити, натиснувши на поле завантаження або перетягнути іконку безпосередньо у віконце. Розмір іконки задається у загальних налаштуваннях блоку меню. Щоб додати новий пункт меню, потрібно натиснути кнопку Додати пункт меню. Зробіть це стільки разів, скільки потрібно додати пунктів. На цьому все. Всім гарних листів!